Promised them to never leave them.
Ми в тому во. А, ні, слухайте, я походу знаю, кого вона додавала.
Now I will tell you a story.
Що з нею робити? Знову Стас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати знову у Ultimate Custom Night. Як ви бачите, я вже вистачив, виставив аніматроніків на три тисячі поінтів. Та що мені буде ще сложніше, тому що мені доведеться виставляти три тисячі п'ятсот, а тут уже немає таких, от, щоб легесеньких аніматроніків. І буде дуже тяжко. А ще ми сьогодні перевіримо оцю четвірочку. Появляється, треба натиснути на кнопку, коли порухається. Бути тихі, тихо, а якщо, а якщо не був тихо, то натискай на колибельку. Ну, не колибельку, а колискову зверху, глобальну. А то, якщо мигає світло, то закрити праву двері і ой, вентиляцію. А це і передню вентиляцію, коли, коли порже. Але зараз ми будемо от, проти таких аніматроніків, як Бонні, Кошмаріон, Фантом Ангел, Фантом Фредді, Фантом Балунбой, Кошмарний Фредді. Оце от Old Man Consequences, божечки, це Trash and the Gang, це Helpy, це Rockstar Foxy, Music Man L G, Phantom Chica і Scrap Baby, проти якої ми сьогодні вже будемо битися. Поїхали! Так. Я вже пробував зняти це відео, але до мене прийшла DD і викликала якогось плюштрапікуса, як проти якого я не знаю, як битись, і він мене взяв і з'їв. Ух ти. Ух ти, ух ти. Ух ти, чо так висне? Чо ти так виснеш? О, є. Ой. Привет. Так, до мене має приходити того, да? Ой. До мене має приходити той вот. До мене має приходити Скраб Бейбі. Ви не бачите тут ніде ні Хелпі. Зараз появляться оці от Фредді. Ненавиджу Фредді. Вони мені дуже не нравляться. Їх можна по звуку розпізнати хоча б.
Pieced the remains together.
Скраб Бейбі до мене ще не приходив. Ой. <laughs> Ви бачили, як перекосило от маріонетку?
He promised them to never leave them.
А що якщо я сюди поставити кусок? А, Найтмаріон тут буде. Чи... А, там його рука була. А. Та ну тебе.
Добре, я поняв свою помилку. Кого ж взяти? У мене всі зеки, всі от мозку чого закриваючи. Те, що закриває, коротше, все, що закриває. Екран, цей, цей мені не дасть фонариком світити, і, і тоді мене кошмарить вон, от, тут, тут Nightmare Freddy вб'є. Кошмарний. Е, ні. До... Ого. Ні. Ні, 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 ні. Я знаю, почти всіх тут вже. Ось ось, що вона робить. Push this plush toy from the prize counter when he appear in the right hall to avoid his attack. He can't be stopped by the office door. Ага. Цей що робить? When he is slumped over in your office, do not shine your light on him when he is uh, sitting up. However, however, you must use your flashlight to reset him. Secret Baby, poor... А, ні, тут треба, я знаю. She will appear from the one of the hallways. Listen for this hell. She is in and shut the appearing door. Треба дивитися. Check his... Добре, давайте попробуємо з Golden Freddy, думаю. Не так уж і тяжко буде з ним бити. Тобто, мене може убити Фоксі, ну там просто не треба. Music Man, я про нього не хвилююсь. Golden Freddy не тяжко. Nightmare Freddy не тяжко і Scrap Baby не тяжко. Поїхали. Так, знову ж таки, кого я взяв і кого я вибрав, що я з ним зроблю. А, точно. Так, добре. Знову Ельчіп на мене висилає свої реклами. Так. Підходить. Мені подобається така музичка. Ще раз, на мене може напасти Scrap Baby і Фредлі. Але мені доведеться на камеру дивитися лише тоді, коли таке буде траплятися. О. Я зразу ж прийшла. Треба трохи вентилятором подути, бо тут.
Unfortunate. Oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ми.
He promised them to never leave them.
Ми в тому во. А, ні, слухайте, я походу знаю, кого вона додавала.
Now I will tell you a story.
Що з нею робити? Хто її додає? А як вона додавалась, не пам'ятаю. А як вона додавалась? А, а хто вона? А як з нею боротись? А як з нею боротись?
He promised them to never leave them.
А як з нею боротись? Я надів маску, вона пішла.
Excuse me, can you come a little closer?
О.
I'm ready for my close-up.
Вон Скрабебі не рухається.
He promised them to never leave them.
Так, все норма. Поки що все норма і все добре, я можу вижити. Головне не вдарити Скрабейбі тоді, коли вона не порухається. Вроді би вона скрімерить тоді. Мені не подобається, що вона скрімерить тоді. Якщо вона скрімерить тоді, я не пам'ятаю просто.
But he could not choose.
Та йди ти вже, бонет. Де? А як з нею боротися? А що з нею робити? Походу, це відео буде довше, ніж інші. Добре, якщо я не можу пройти ці три тисячі, значить беремо всіх на нуль і отих от виставляємо. Я пообіцяв, що я їх виставлю і я їх пройду. Мені треба замінити вроді би карту. Добре, зараз будемо на новій карті проти оцих от чотирьох дурачків. Бо я, походу, забув поміняти. Да, я забув поміняти. Вона збивається кожен раз. І це мене трохи бісить. Мене взагалі бісить те, що вони на мене напали. Так. Лефті. Включати інколи колискову. Так, Скраб Бейбі появляється тут. А, ну, щоб її відганяти, то просто не треба дивитися на камеру. Просто не треба дивитися на камеру. А хоча як не дивитися на камеру, якщо треба перезагружати вентиляцію.
Тому що мені не подобається, коли в мене все мигає. Ух ти. Прийшла? Ні, ще не прийшла.
Uh-oh, how unfortunate.
Вона мені все псує сьогодні.
Uh-oh, how unfortunate.
Я її ненавиджу.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Добав, будь ласка, Shadow Bonnie. Ну, будь ласка, Shadow Bonnie. Сподіваюсь, вона не Фоксі два.
Yarg, how may I be of service to ya?
А. А. Як з нею? Там треба було щось ввести десь. А як? Там треба було як- на якусь кнопку натиснути.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Другий раз за моє життя до мене прийшла DD. Другий раз за ніч. Що? Я зламав DD. Чо ти ржеш? Хитрун. Я, походу, хоча б їх виграю. Мені кінцівку це ніч не дасть, звісно, звичайно. Але хоча б їх переможу. Ненавиджу. Господи, чого так зависло? Може, чого так темно? Чого так темно? Це хитр. Ні, це мені звук робить. Поверака треба.
Yarg, how may I be of service to ya?
How may I service to ya?
Капець. Я щось нічого не розумію. Скраб Бейбі, а ну йди геть. Ти мені не нравишся. Ти мені не нравишся. Я тобі сказав, ти мені не нравишся. Тобі не. Я тебе не люблю.
Char, what can I do for you?
Дати мені один відсоток е, електрики. Давай, давай, грузи, грузи мені. Друзи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я весь час витрачав стільки електрики. Добре, все. Я хочу жити. Я хочу жити. Будь ласка. Дінь, дінь, дінь. Так, вона кого мені добавила, я щось не поняв. А, Лолобіт вона мені добавила. Вона мені добавила, добавила Лолбіт на десять. Це получився квест іще тяжчим, але, ну, я пройшов. З горем пополам. Але пройшов. Ненавиджу DD. Точно вам кажу. Добре, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім щасливого пока!